Я обожнюю записувати відео на природі, тому що тут відразу якісь флешбеки згадуються з життя, навіть події, які дуже-дуже-дуже давно відбувалися. Я коли була маленькою, десь до 3 років, мабуть, і ми з татом і з мамою пішли, і, мабуть, вони тільки п'яту дитину мене взяли на ринок, на базар. Дуже багато людей там було, і це вранці. До речі, раніше в моєму дитинстві ринок, він відкривався десь о 6 годині, о 7 ранку. І вже люди там були. Зараз о 10 або 11 ще так в'яло-в'яло. Ліньки продавцям виходити <laughs> на ринок. От. І було дуже багато людей, і я трималася за сумку мами. У мами була червона сумка така, бордова навіть, така шкіряна. І потім я кудись відвернулася і повертаюся, і немає моїх батьків, я не бачу. Ну, я маленька, і всі такі великі, великі, дуже, як великани. І я ходила, ходила, не могла знайти. І єдиний орієнтир мій був – це лише червона сумка. Я коли побачила в натовпі червону сумку, я побігла, схватилася за цю сумку, але то була не моя мама. <laughs> Це була не моя мама. І я не пам'ятаю, як я знайшлася там, якось знайшлася. Мабуть, батьки самостійно мене вже знайшли. Я про що? Що інколи в нас виникає дезорієнтація по життю навіть в періодах життєвих, тоді, коли ми спираємося на щось, або на когось, на якийсь орієнтир. Ми спираємося на зовнішній орієнтир. А насправді варто спиратися на внутрішній орієнтир. Розумієте? Тобто внутрішній вектор, він нам завжди підказує, куди йти. Але центр вектору у нас самих. Я це в кожному відео вже кажу, я вже, наче, я кричу вам про це. І доповнюю, нагадую, щоб це у вас заякорилося ще дужче. І інколи, навіть коли ви ставите якусь нову мету, завдання, цілі по життю, намагайтеся бачити ціль, але орієнтуватися на самих себе, тобто спиратися на самих себе, на внутрішній стержень, на власний дух, на власний досвід прожитий. Ви можете прислухатися там до когось, до чогось, до новинок, до будь-кого. Але Ось цей центр, осьова зона вертикальна, вона у вас самих. І якщо ви в центрі, ви менше хвилюєтеся, ви більше в балансі перебуваєте і більше, більше непохитними стаєте. А коли у вас орієнтир лише зовнішній, то зовнішній може зміститися або щось з ним може статися, а ви є, ви вже є, розумієте? Реальність більш мінлива навколо. А ви можете бути більш сталими, але при цьому гнучкими, гнучкішими, аніж у ті зміни, які відбуваються навколо. Розумієте? Подумайте над цим, поміркуйте. Я так трошки закрутила, але поміркуйте. Отак от.